двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять першого року розпочався другий зимовий похід армії У Н Р. Це була остання відчайдушна спроба повернути Україні втрачену державність. Події відбувалися на тлі примирення поляків із росіянами. Польська армія перестала воювати з більшовиками восени двадцятого року. За місяць після цього відступити на загарбані Польщею західні території України мала й армія У Н Р. Її вояків роззброїли та розмістили в таборах для інтернованих. Навесні двадцять першого Польща уклала Ризький мир з більшовиками, поділивши з ними українські землі. Тож у борців за українську державність залишилися сподівання лише на народне повстання. Саме це було метою походу – продемонструвати людям, що українська держава має силу, та підняти їх на боротьбу. Після перемовин із Петлюрою невірні союзники, поляки, таки випустили з таборів дві тисячі українських воїнів, які погодилися взяти участь в поході. План передбачав наступ трьох груп – південної з Румунії, Подільської та Волинської з Польщі. Волинська була основною, нею командував особисто очільник походу генерал Юрій Тютюнник. Але на цю частину війська чекала справжня трагедія. Вона потрапила в пастку та була оточена червоноармійцями біля села Малі Міньки на Житомирщині. У нерівному бою загинуло понад чотириста українських солдатів, ще понад півтисячі потрапили в полон. З оточення змогли вийти лише сто двадцять вояків, у тому числі сам Тютюнник. Більшість полонених радянські окупанти розстріляли. Інші здебільшого загинули згодом у в'язницях. Польська група мала успіх, але не змогла з'єднатися з Волинською та згодом відступила. Південна, дізнавшись про оточення групи Тютюнника, одразу повернула до Румунії, не вступивши у бої. Частина бійців армії У Н Р залишилася в Україні та продовжила партизанити. двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у Львові відкрилося засідання народних зборів Західної України. На той час спільним наступом С Р С Р і нацистської Німеччини вже була знищена польська держава. Землі Польщі загарбники розділили, закріпивши це німецько-радянським договором про дружбу і кордон. Більшу частину етнічних українських земель анексувала радянська держава, але їхньому входженню до складу С Р С Р хотіли надати вигляд законності, тож на анексованих територіях скликали народні збори. Депутатів до них мали обирати місцеві жителі. Насправді до радянської армії та до ідеї об'єднання з радянською Україною місцеві на початку ставилися позитивно. Можливість позбутися влади поляків сприйняли з ентузіазмом. Попри це, радянські тоталітарні методи, які застосовували під час організації народних зборів, викликали невдоволення та спротив, а місцями збройні сутички за участі підпільників ОУН. Це не завадило радянській владі провести вибори як треба. Спеціально відібрані кандидати перемогли, а згодом на засіданні під контролем ен ка ве ес затвердили всі потрібні документи: декларацію про встановлення радянської влади в Західній Україні, її входження до складу С Р С Р, конфіскація майна, а також націоналізацію банків і промисловості.
двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року почалися масові розстріли в урочищі Сандармох у Карелії. У період до четвертого листопада тут знищили тисячу сто одинадцять людей. У Сандармосі радянські кати вбили цвіт української нації, письменників, митців, науковців. Своє життя тут закінчили, зокрема, Лесь Курбас, Микола Куліш, Микола Зеров, Антін Крушельницький, Марко Вороїй, Валер'ян Підмогильний та інші. Місце масових убивств довго приховували. Родичі роками намагалися розшукати своїх рідних чи хоча б їхні могили. Правду вдалося дізнатися лише після розвалу ес ер ес ер. У дев'яносто п'ятому році директор Санкт-Петербурзького науково-дослідного центру «Меморіал» Веніамін Іоффе знайшов в архівах еф ес бе в Архангельську оригінали документів, що підтверджували факти розстрілів у Сандармосі. Згодом знайшли й місце, де поховані жертви радянської влади. двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року російська армія поцілила кабом по будівлі Держпрому в Харкові. Від удару постраждали шестеро людей – поліціянт, який був на чергуванні, та перехожі. Сама ж будівля зазнала руйнацій. Удар прийшовся по сьомому під'їзду. Бомба пробила дах та перекриття між другим і третім поверхом, розповів медіагрупі «Об'єктив» директор Держпрому Микола Чехунов. Пам'ятку архітектури, що претендує на включення до світової спадщини ЮНЕСКО, навесні досліджували експерти цієї міжнародної організації. Вони дійшли висновку, що конструктив будівлі, крім місця удару бомби, не порушений. Частково зруйнований під'їзд законсервували до початку реставраційних робіт. двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецькі війська окупували Чугуїв, а також Липці та Старий Салтів. З часів окупації Чугуєва залишилося багато свідчень про встановлений режим кривавого терору. Розстріли місцевих жителів проводили в яру на околиці Зачугівки. Перша б спроба вигнати окупантів з Чугуєва успішно завершилася десятого лютого сорок третього року, проте місто перейшло під контроль радянської армії ненадовго. Слідом відбулася повторна окупація. За її час, як інформують чугуївські краєзнавці, з міста вивезли до Німеччини понад тисячу триста осіб. Тих, хто чинив опір, розстрілювали. Остаточно нацистських загарбників із Чугуєва вигнали одинадцятого серпня сорок третього. тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в Києві дебютував український рок-гурт «Воплі Відоплясова». З моменту створення до сьогодні соліст гурту Олег Скрипка, а засновники «Воплів» – гітарист Юрій Здоренко та басист Олександр Піпа. Вони грали разом у хеві-метал групі «СОС». Після знайомства із Скрипкою вирішили створити окремий проєкт. До компанії приєднався ударник Сергій Сахно. Назву групи запропонував Піпа, який зачитувався Достоєвським. Відоплясов – персонаж саме цього російського письменника. Це одержимий літературною діяльністю лакей із села Степанчикова та його мешканців. Свої опуси він називав воплями. Дебютували ВВ на фестивалі Київського рок-клубу з композицією «Плач Ярославни». Гурт одразу визнали групою року, а їхню композицію – піснею року.
тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Україні відбувся перший тур виборів президента. За його результатами чинний президент Леонід Кучма зміг протягнути до другого туру найвигіднішого з можливих кандидатів – комуніста Петра Симоненка. Реальну конкуренцію Кучмі тоді мог скласти Євген Марчук, колишній очільник ес бе у. Його на початку висунули єдиним кандидатом від так званої Канівської четвірки. У ній був сам Марчук, два спікери Верховної Ради різних часів Олександр Мороз та Олександр Ткаченко і мер Черкас Володимир Олійник. Але вже після висунення Марчука Мороз публічно відмовився від домовленостей та вирішив іти в президенти самостійно. Ткаченко зняв свою кандидатуру на користь Симоненка, Олійник на користь Марчука. У результаті жоден із канівської четвірки у другий тур не вийшов, і українцям традиційно довелося обирати з двох лих. Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на наш канал. Буде багато цікавого.